Привіт! Мене звати Ольга, і я запрошую вас в простір «Розмови з душею». Це канал, який зародився з мого власного шляху пошуків і відповідей, які приходили не ззовні, а зсередини. Вже 7 років я проживаю з сім'єю в еміграції в Польщі. Це був непростий період для мене, для моєї сім'ї. Це був шлях випробування, <laughs> але останній рік став для мене найбільшим випробуванням. Зустріч з болем, яка дала мені, мабуть, шанс зупинитися і почути себе. Коли тебе зупиняє тіло, в тебе є шанс зупинитися і почути свою душу. З червня місяця я почала вивчати матрицю долі і відкрила для себе інструмент, який допомагає відкрити внутрішній світ людини. Я закінчила курс і отримала сертифікат кризового психолога, арт-терапевта. Я зрозуміла, що це не тільки мій шлях, я можу ділитися з цим з іншими. Саме так зародилася ідея створити канал «Розмови з душею», де я буду брати інтерв'ю в різних людей. Ми будемо розмовляти про те, що не можна почути. Я хочу запрошувати гостей, щоб вони ділилися своїм досвідом і разом з вами шукати глибші відповіді на питання. Я вірю, що в кожного є голос душі, тільки його потрібно почути. Підписуйтесь на канал «Розмови з душею». Я вірю, що голос має бути почутий. І буває так, що навіть одна щира розмова може змінити ціле життя.